А в Сибірі там бараки вже були готові. Сибіре, чужа сторона, вийду на вулицю, милого нема.
Експедиція в село Красник, одне з найвисокогірніших сіл в Україні, де НКВДисти колись виселили майже половину місцевих жителів через допомогу УПА. Познайомилися ми в присілку містечко з пані Параскою Іванівною Павлюк, яка поділилася з нами душероздираючою історією всього свого життя. В віці 5 років вона була примусово виселена НКВДистами на Сибір разом зі своєю тіткою та дядьком. Пощастило, що пані Параска ще пам'ятає давні гуцульські пісні, бо ще одна наша місія – це збір усного народного фольклору у вигляді пісень в кожному гірському селі. Щоб підтримати наш канал, напишіть коментар під відео, підпишіться на наш канал, якщо ще не встигли цього зробити. Ну і для особливих поціновувачів нашого контенту Patreon та карту Моно залишу під відео. Любіть своє, українське! Корови собі відпочивають на болоті. Дуже гарна хата зелена. Гарні такі ворота і перелаз. На Буковині ворота називають порта. Такий гарненький потік. Як вас звати?
Параска Іванівна.
Приємно познайомитися з вами. Що, містечко називається, так?
Містечко.
Так, знімаємо такий документальний фільм. То кажете, містечко це коли назвали?
Це ще не радянське, це ще за Польщі. Це давнє це тут місце, це тут, де я живу, це тут старі люди жили. Австрійську війну прожили, ходили на війну. Мій дядько руки був правої. Бо я була у Сибірі, я була у городі, у Іркутській області, у городі Черемхові.
Вас туди виселили, так?
Так.
О, розкажіть нам про це, ми якраз такі історії зберігаємо.
Ви ходите туди у ворота.
А ну ми зараз йдемо.
Або отут фиртка є.
Так що ви кажете, що прожили в Сибірі. А скільки років ви там прожили?
12.
З якого року по який?
То у 47-му забирали.
Пам'ятаєте все прекрасно? Якого ви року народження?
42-го.
Що пам'ятаєте про Сибір?
Та що пам'ятаю, я вийшла у 17 років вже.
А за що забрали родину?
Я вам скажу, що то не мої батьки там живуть. Отам, де та буда біла, там хата є ще. То батьки мої давно померли. Моя мама многодітна сім'я, восьмеро дітей. Їх не брали. А мене так і у приют взяли. Бо у нас в мами було восьмеро. А дитина за дитину. Прийшла сестра мамина. Ти каже, я би взяла дівчину на пару часу, поки діти підростуть. А це так підросли, що я прийшла до них у 3 рочки, маленька. І була там, що це прийшли веселювати. Я вже це пам'ятаю. Дядько сказав, що ця дитина не наша, вона пишеться Павлюк, а ми Бойчук. Ми що знайшли в хаті, то забираємо. Це ніхто не питав. Мама моя прийшла, а то тут їх верховину. І каже, віддайте мені дитину. Вони кажуть, ні, що в хаті знайшли, то й забрали. А ви пішіть у Москву, аби Москва вже освободила. Забрали нас у лагер. У лагері ми були 11 місяців. Там така гофа велика, там. Я це добре все знаю, бо там привозили так, як молоковоз. Там привозили у тій боці барабулю, таке, горох, так ото давали там їсти. Та й так навколо були вишки такі скрізь, це конвої стояли, там вийти не можна було нікуди йти. Це так було і ну, лагер і все.
Та в якому місті було?
Зараз в Брожню, у Брожнові. Та й відтів нас забрали. У 11 місяців ми там побули, і нас забрали, і ми поїхали вже товарняком поїздом в Сибір. А їхали ми 18 днів. Я була така пам'ятлива, все то так. І то люди розказували там, то ті місцеві, бо
Дуже цікаво, ви вмієте розказати.
я вмію, бо я це все знаю і так це.
Ну, але що так пам'ятаєте?
Ну, а як же? Дитинство пам'ятаю, як мене забрали, та я до мами хочу йти, а то куди?
А за що виселяли вашу родину?
Родину не всіх виселяли. То виселяли, знаєте, яка то була неправда?
Куркулів виселали, та й на кого розписалися, щоб пішли, а їх лишили. І так і було. По три свідки розпис зробили. Так, бо я вам розкажу, як було. Там їх вже ми приїхали на місце, ну, поїздом їхали, давали нам рибу якусь, таку, що я від тої риби чуть не вмерла. І знаєте, що та риба мені спортила желудок, що я з дитинства хворію. І рибу я не можу навіть дюк то чути.
Ви рибу не їсте взагалі?
Я не можу. Це тільки рибу ще жарену. І все, а таку ні. А то оселедці тих накидають, та й ця мамина тітка. Возьмете і несете відра, дають поїзд, аби їли люди. А то падять, а конвоїсти кажуть, не можна, би це падало. Я то на це не дивлюсь. Я вже це не знаю, хто приходив, але так, що прийшли, була підвода на фіру, та й там узяли таке, що з одежі, що таке, ну а що там набереш? Таку бочечку невеличку взяв солонини, та й меду. Та й з цим приїхали аж у Сибір. А в Сибірі там бараки вже були готові, поселювали, але ще багато їх не було, так по 4 сім'ї поселювали одну кімнату. Оце добре пам'ятаю. Я така була маленька, що спали ми у тій кімнаті всі, а на рано я вже не з дядю спала, а з другими спала, перейшла вночі. Просто дитина, що розуміє від цього. І потім вони мені все це розказували, як то було. Бо і дядя розказував, і тьотя, і сказав Сідов. Мама прийшла, просить, віддайте мені дитину, то моя дитина. Це Сідов знаю, що був, бо так казали за нього, що Сідов. А він каже, у дівчині і у дитині не написано на чолі, що Павлюк. Якби написано, ми б віддали. А так ні, мама плаче. А як вже, знаєте, дійшла, та й тут машини нагрузили всі тут у Верховині забирати. А він каже, ідіть на білі медведь. Я так плачу, мама, Боже. Так я плакала до Брожнова десь. Розказувала тята, що все позабирали з машини, та й вже в Брожнів там занесли, а я лишилась у кутику, що плачу, заснула. Та тоді мене занесли. То така історія дуже сложна була. А це отут мого діда рідного. Мами моєї тато тут жив. Отут. Тьотя вдома була. Ніде не робила, а дядя робив на фабриці такі великі, широкі, що від людей йшов. Бо там шахти, всяке таке.
А тепер ми переглянемо стародавні фото, і в тому числі з Сибіру.
Маленьку.
Оце пані в Сибіру ви, та? Це ви з вуйком?
У Сибіру, в Іркутській області вже. Зараз подивлюсь. Та сибірських, але тут мало кого я і знаю. Це тут усі з Сибіру, усі оці Соколюки, що є тут. Фамілія цього вуйка.
Соколюк, та?
Так, Соколюки.
А це вашої мами хата, та?
Ага. Тут у сусідстві вони виселені були разом з нами. Оці двоє.
Як прізвище?
Зюзяк, Дмитро.
А звуть як? Це теж з Сибіру, та, напевно?
Оце Сибіру.
Пізнаєте там когось?
Та тут усіх пізнаю, тут тоді Зюзяки, тут моя тята рідна мамина сестра, оця, з чоловіком. А це, ну, нього не пам'ятаєте, хто вже ні. Це вже тут приїхала я, це сестра моя рідна, а це тут приїхав, не знаю, відки якийсь.
Да, тут.
Похоронна, це теж тут.
Чий тут похорон, не пізнаєте?
А це мої, ну, хресна матка.
Це теж сибірська ваша фотографія з вуйком і тетою, так?
Так, так.
З Соколюками.
А це косарі тут,
Це вже 60-ті роки Косарів Краснику, так?
у Краснику, але я тут нічого не годна вам сказати, бо я легко вижу. Пнювський це, що без руки лишився і з війни прийшов, що тут на місці жив теж. А це Зюзяк із цієї хати, що там теж у Сибірі був.
Це ви тут в Сибірі.
У бараці тим, де ми жили.
Це якраз він.
А де тут, а оце жінка теж виселена, лише не знаю, що за одна. Оце, може, знаєте, це Юручка Катерина, то там Маріка. А це тята, а це тята друга моя, а це сестра.
Це вже тут в селі Красник, так?
Це вже у Краснику. Рідний. І тут син брата дідового.
Та це ваш дідо теж родом з Красника, так?
Тут родився.
І це він пройшов війну.
Так, так, так.
Першу світову пройшов, так?
І посередині я вже бачу у вас.
І посередині, так. А це син гідів.
Це теж ваш. Як звати їх було?
Гіда Перчук Василь, а сина Олексій.
З горілки дуже багато.
А це сибірська, так?
Сибірська, сибірська. Це тут тоді вуйко, тут набувалися так.
Це вже набувалося.
Це все у Сибірі собі так робили, як тут Баюрочка, тут Тимофійчучка.
А це хто на фотографіях, пані?
Оце я.
Так. Це ви тут в чоловіка переоділись, так?
Так.
Пані.
<laughs> Пошутили так.
І це ви тут справа також.
Це косарі.
Косарі.
Це вже в Краснику, так?
Оце у Краснику давно, але вже цих тут нікого нема.
Всі помирали.
Повмирали.
Це в Сибіру.
Оце Сибір. О, видите, в Сибірі там виходи. Оце вика. Видите, якого вика взяли каліку в Сибір? Не пошкодували, то брали, кого їм хотілося. Брат вуйка цього Бойчука грав теж у скрипку. Музикант. О, оце каліка був, що з тету забрали. Віру.
То це в Сибірі чи це вже як тут прийшло?
Отут. Уже тут, уже до Ярку пішла. І брата мого жінка, а це вуйка мого донька, це давно.
А хто там, пані на фотографії?
Тут Зюзяк Дмитро, тут вуйко це, що каліку з тяту.
Це теж Сибір, так?
Так, і Тимофійчук із сином та й жінку, а ці двох я не знаю. Пачкунка, це я знаю, як не
На цій фотографії пише «Привіт з Караганди».
знаю.
Це хто привіт передає?
Де?
Тут маленький пише.
О, тут пише «Привіт з Караганди».
А не знаю, це хто це.
Це якраз ваш вуйко, з яким ви поїхали тоді на Сибір.
Так, із цим поїхали, так.
Пані, розкажіть нам, от які ви пам'ятаєте історії в Сибірі, от як погано ставилися, от ті, хто сюди привезли?
Ну, знаєте, я вам скажу, що погано і не ставились. Бо коли ми приїхали там то ті руські і хліба принесли. А де? А там, коли сказали, що я не Вуйкова, то давали продукти на мене. Так, давали. А потім, коли сказали в школу йти, сказала тята з вуйком, що ми не в селі дівчину в школу посилати, на що брали дитину? Та й написав вуйко що письмо в Москву. З Москви прийшло, щоб мене повернули до мами. Та й що дідо на фронті був, бо дідо прийшов так, що з клябуку, що ще не вибрали з ноги, повибирали кулі, а в нозі куля була ще одна, і не годні були вибрати. Та й дідо ходив з клябуку так. Боліла нога, боліла, а потім сказали, що аби молоко гріли, та й у молоко ногу, що десь куля має війти. І ви знаєте, що місяць пройшло десь більше, так як від молока куля підійшла. Це не шутки були. І що, я ту кулю тримала. І дідо каже, Знаєте, каже, діти, у мене, каже, що ж тут тверде є. А я кажу, у вас є нігки, а у мене нема, а ну ви пошкрябайте, що то там. Гідо каже, це ж желізне. Я кажу, може куля? Гідо каже, я знаю. Я кажу, а ну, давайте кигнути. Гідо покиг так раз, а другий раз, а це від молока віджило, та й обгнила куля. Та й це вийшла така. Така я виділа, бо це кругло і заострена. І я тоді взяла і у якусь пулярес поклала. І поклала а та й дах за коза. Стояла, коли хату розбивали, тоді і та куля пропала десь.
Ну а пісні стародавні ви точно маєте пам'ятати.
Про Сибір я лише напершу знала, що співали «Сибіре, Сибіре, Сибіре, чужа сторона, вийду на вулицю, милого нема». Там ходила я в школу, мені там одежу дали, валенки, куфайку, платок, бо то там 40 градусів морозу було, там холодно. Мене одівали там. А Москва мене освободила, а тато з вуйком не пустили. Сказали, що ми дитину не можемо тепер віддати десь туди. Каже, а я як можу на чужі люди подати дитину? Тато сказав, що ні. Як приїде її тато або хто, то я можу так, а так чужим я не віддам. І так я і лишилася, і там було. І мені погано не було. Там я у школу ходила, я вчилася дуже добре. Я вчилася так, що то ті казали вуйка на роботі, що ця україночка, а краще від вас, що ви, каже, русські, каже, тут. Ви такий диктант не можете написати, як вона. І давали вуйкові подарки за мене. Вуйко приносив тхаки, яблука, мандарини, всяке таке. Що я добре вчилася. А я вчилася, бо треба було. Чогось треба було в школу йти. Так тята мене там до якоїсь закройщиці прислала. Вже я була більше, що я вчилася шити. Я пішла вчитися на закройщика там, у сусідстві у якоїсь тарабасихи. Вона мене навчила і шити, і кроїти, і все. І заплатили за мене. І мені тільки було, а сюди приїхала, я свою маму не знала. Приїхали ми, вуйка пустили по інвалідності, а то ще не всіх тоді відпустили, одного вуйка п'яту.
Вуйко інвалід уже був, там на фабриці, що ж з вуйком сталося. Та й пустили, та й ми прийшли, але на ту сторону тета пішла до своєї сестри рідної. А я знаю, що ми десь на цій стороні жили, що тут десь моя мама, але де я не знала. А мама вже сказала, що ми приїхали, мама вже йде до сестри бігом туди, аби зо мною вже зустрінулося. І ми так з мамою зустрічаємося. Я так подивилася і кажу, а ви не виділи моєї мами? Питаю маму свою рідну. А мама, знаєте, тільки як я це спитала маму, а мама вже пізнала, що це я. Ти лиш так, знаєте, в'їла, в'їла, ти лиш сіла. Їх стояла, нічого не відповіла мені. А сусідка каже там, Анна якась Ваньондична, Василе, Василе, тримайся, це твоя донька. <laughs> Так сказала.
Скільки вам років тоді було?
17. Та я маму не могла узнати, яка моя мама. А мама тоді причекла так, та й хилилася так до землі руку, та й каже, шепотить, каже, я твоя мама. Ми тоді обнялися з мамою, аж не могли ніяк відірватися. Тоді каже, мама, йдемо до нас, а де сюди до. А я кажу, я знаю, що на кладку треба йти, але я не знаю, куди далі йти. Мама каже, ми йдемо, там каже, тато, Гегя, в нас так називали, Гегя каже, сестри всі тебе ждуть. Ми приходимо, це що за столом сидить, ми з мамою уходимо. А тато обняв мене, то все повставало, обняло, тато заплакав. Та й каже, я рад, що я свою дитину повидів. Отак було.
Це історія.
Сильна історія, пані, сильна.
А ця каже, тато, я тепер тебе нікуди не віддам. Ти маєш бути у нас. Бо та тята каже, вона вже з нами виросла, то вона вже і до нас йде. А тато сказав, Геге сказав, що ні. Уже я її нікуди не пущу. А тут приходить Гідо. Гідо каже, я хочу собі цю внуку взяти до себе. Мама каже, куди вона лише приїхала? Я кажу, не попущу, я буду ходити, доки я її не возьму до себе. Земля, каже, тут є, все є. А тут жили теж багачі, це Пньовський багач був. Вуйко. Та й гідо тут, бо гіда жінка вмерла, Пньовського жінка теж вмерла, гіди лишилися саме, та й собі скомпонувалися. Гідо свою хату унизу дав доньці оцій, що інвалідом з Сибіра приїхала. Та я так <laughs> 5 разів Прийде до мене, возьме їм Парасочку до нас. Я прийду. Ні, тут вже я кажу, я вже нікуди не піду від хати. А, не хочу від мами йти, а мама вже так, знаєте, мені угожає, все дає. На печі їсти, аби я не вставала на ложку, все так. Мама ж не знає, як мені угодити. Ну що, дитина то є, тільки роки не видіти. А мене так кортіло маму видіти. Йой, як я цього хотіла. Дуже хотіла. І без сте знали, щоб я був, як би добре, це зле, це як. Ну, мама своя, твоя мама. То свойко то такий був для мене добрий, що він мене пальцем не кинув. Ви розумієте, чужий чоловік сказати. Мені каже лише дитинко, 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 дитинко. Там як вийшли в Сибір, приїхали, та то понесли на другий поверх оді чемодані таке, що хто мав, та й там у кімнаті. А то такі то ті ж носильщики, що несли, кажуть, <laughs> йой Боже, що ця дівчина тут бігає? Ану, іде або вперед, або взад мені. Я це так пам'ятала. І я попри стінку йду, а вони мене попри стінку та й толкнули, а я з другого поверха та й на низ упала. Отак. Та й тята тоді сказала, що ти нас вбила, та тоді там уже прибігли всі мати, й лікарі. Та й то там лікарі дуже добрі, то такі в мене шишка тут було, що... Та й просто я вже так, як без сознання була, упасти з другого поверха та й на цемент на низ, що ви думаєте, це ще так, що жива сталося. Вони мене занесли, ці лікарі взяли свіжої капусти, обложили мене цілу капусту, це добре пам'ятаю, і голову, все. І оповели мене бінтами, геть, то все так. І так я пару днів ходила. І перейшло. Ой, ви гори, перебувайте здорові, а най у вас пробувають воли та й корови. А я піду в полонинку та й в полониночку. Як не найду вівчарика, найду теленочку. Вівчар вівці завертає, в теленочку грає. Така на нім мазаночка, що аж блискає. Якби знала вівчарику, що я твоя буду, то випрала б сорочечку від чорного бруду. Сорочечку би випрала, мильцем намилила, аби то та сорочечка чистенька стояла. Ой, піду в полонинку та й на ту старостаю. Та як літо літувати, лес собі гадаю. Ой, як літо й літувати, і білі вівці пасти. Та й прийдеться в полонинці без любки пропасти. Я до любки вгору, гору, від любки в долину. Я до любки повертаю, най жию, най гину. Йой, я так знаю співанок, я тепер так, знаєте, Ой, за гіря місяченько, за гіря, ой, чи тобі молоденька застілля, та до Львова дорожечка, до Львова, обсажена калиночкою навколо. Йшла туди молоденька, знизенька, за нею її мамка зблизенька. Не йди, не йди, моя мамко, за мною, бо не люба бесідочка з тобою. Ну і так видно далі і далі, так іде це саме. Ой, була я в мамки одна одиниця. Я по воду і не ходила, бо в саду керниця. Я по воду і не ходила, древець не рубала. Та й тільки я у своїй мамки гаразду зазнала. Поки була у своїй мамки, цвіла як калина, а як пішла від мамочки, усхла, як билина. Поки була я у мамки, то цвіла, як ружа, а як пішла від мамочки, ніколи не дуже. <laughs> Ой, піду на костричу, там си закосичу. Так я маю файне бідні, не дам ні позичу. А позичу миску муки, позичу кісоли, а бідашки не позичу, хоч давай ми й воли. Ой, воли знаровили, єрми поломили, а ми з милим постоїли та й поговорили. Отут собі ми посидьмо та й собі побудьмо, за нас хогі та й говори, ми здорові будьмо. Тебе суді, мене годі, та як в лісі вовка. Ой, ні тебе, та й ні мене, ні боле головка. Товаришко, сестро моя, порадимо си тутка. Це любити, це лишити далекого любка. Ой, я тебе, товаришко, ражу, та й не ражу. Далекого легінека покидай відразу. Бо далекі легінеки гордії, гордії, на далекі легінеки не маємо надії. Бо далекий легінечок дівчину кохає, а на другий уже вечір другої шукає. Коли забули легінеки, що так не робили, до одної дівчиночки по 5 літ ходили. Ой, по 5 літ ходили, та й вони се кохали, та й до того і доходило, що й се побирали. Теперішні легінеки чоботи з церети. Ой, як прийде до дівчини, питає газети. Ой, прийде до дівчини, газети питає, припічками, опецьками огарки збирає. Колись такі свині пасли, свині завертали, які тепер між людьми гонорними стали. <laughs> Ну, пробачте, ота.
Оженився я раненько, та взяв жінку молоденьку, та взяв жінку молоденьку. Не зварити, ні спекти, ні з ким село перейти, ні з ким село перейти. Не уранці сварилися, увечері мирилися, а ввечері мирилися. Мати в дочки питалася, мати в дочки питалася, чого лишко хиталося, чого лишко хиталося. А ти, мати, не питала, ти вже своє отшатала, а ти своє не питала, бо ти своє отшатала. Ну що, це я у Черчах і була то танцю. Ой, прийди, мій миленький, як ме вечеріти, як я буду на кошері коровки доїти. Ой, доїла й коровочки, доїла, доїла, молоком я сумивала, щоб їх була біла. Молоком я сумивала, платком се втирала, попід ручку дивилася, аби не згорала. Ой, я піду на попівану, на гору високу, весна Божа наступає, вже корти на гропу. Ой, корти мені на гропу, коровки доїти, та й не буде від сапання головка боліти. А Томанюк добрий ватак добре ватагує, а Томашик добрий скотник дівок зацарує. <laughs> Це яке в полонині було. Ой, куме, куме, добра горівка, вип'ємо, куме, ще й з понеділка, а з понеділка ще й до вівтірка. Ой, куме, куме, добра горівка. Це давно так співали. Їхали козаки з поля додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой, ти, Галя, Галя молодая.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.